Вітаю! І з вами знову я, Крістіна, юрист благодійного фонду Вадима Столара. І наступною темою нашого блоку юридичних порад є довідка про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. На перший погляд, складнощів у отриманні такого виду документу не має бути. Однак не все так просто, оскільки доволі часто мають місце випадки, коли особа вимушено переїжджає із населеного пункту, в якому вона проживала, однак саме там не зареєстроване постійне місце її проживання. Якщо ви зіткнулись з такою чи подібною ситуацією, вам варто знати про два варіанти її вирішення. Перший – коли особа прописана, наприклад, у місті Івано-Франківськ, а фактично проживала у місті Харків і на початку війни виїхала з міста та потребує отримання статусу внутрішньо переміщеної особи. І для цього вам необхідно мати документ, який підтверджує сплату за 2021 рік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування саме на території того населеного пункту, з якого було здійснене переміщення. Такий документ ви можете отримати, наприклад, через свого роботодавця або шляхом звернення до Державної податкової служби. Друга ситуація, коли ви взагалі не маєте зареєстрованого місця проживання, однак проживали на території населеного пункту, з якого виїхали через війну. У такому разі підтвердженням вашого місця проживання може бути трудова книжка, документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно, також це може бути документи про освіту, наприклад, довідка з місця навчання, медичні документи, рішення про влаштування вашої дитини до дитячого садку, а також навіть певні фотографії та відеозаписи. І саме ці документи мають підтверджувати ваше проживання у такому населеному пункту до відповідного переміщення. У свою чергу, додатково хочу поінформувати, що для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи вам необхідно звернутися до таких органів. І це може бути ЦНАП або орган соціального захисту населення, або виконавчий орган сільської, селищної, міської ради за місцем вашого фактичного проживання. Для цього вам знадобляться паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Наприклад, це може бути закордонний паспорт. Хочу звернути вашу увагу, що на період війни за відсутності оригіналу паспорту або іншого документу, що посвідчує особу, дозволяється надати або електронний паспорт через застосунок Дія, або довідку про подачу відповідних документів для оформлення паспорту громадянина України. Наступний документ – це ідентифікаційний код. А далі це документи, які підтверджують факт проживання в населеному пункту, з якого ви виїхали. Таку заяву ви можете також подати через застосунок Дія. Оформлення довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи становить 15 робочих днів з моменту подачі відповідної заяви.